Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнімо із повідомлення агентства Bloomberg, яке з посиланням на джерело пише, що в Є С розглядають можливі рішення щодо участі Росії у мирній конференції у Саудівській Аравії восени після саміту миру, на який Росія не запрошена. Пане Володимире, як може відбутися ця конференція в Саудівській Аравії, за участі яких країн і з якою реальною метою?
Ну, по-перше, давайте обговорювати, е, е, ну, не варто обговорювати те, чого немає. На даний момент немає жодного офіційного рішення, жодної конкретної інформації про якусь конференцію, мирну конференцію в Саудівській Аравії. От коли ця інформація буде, тоді будемо обговорювати. Зараз є лише інформація, яку вже називають Є С ухвалив рішення про проведення мирної конференції. Нічого Є С не ухвалив. Є С – це публічна політична організація, міждержавна. Якщо вони щось розглядають, це не, не так, як в Росії чи в Китаї. Там можуть щось ухвалювати в закритому режимі, таємно. А це демократична міжнародна організація. Тому, якщо в Є С щось розглядають, вони це роблять публічно, порядок денний відомий і про рішення відповідно повідомляють офіційні особи. Жодна офіційна особа Євросоюзу не сказала про якусь мирну конференцію в Саудівській Аравії, про те, що вона вже запланована і так далі. От підготовка до саміту миру в Швейцарії велася з минулого року. Було декілька попередніх зустрічей політичних радників, узгоджувався порядок денний, склад учасників і так далі. Безпосередня підготовка саміту мира ведеться, зверніть увагу, по датах, це важливо. Я це просто добре пам'ятаю, тому що якраз я от в січні був в Давосі на українських заходах Давоської конференції. Саме тоді Було, була домовленість, політична домовленість про те, що відбудеться саміт миру в Швейцарії. Україна і Швейцарія домовились про це за півроку. Після цього, після узгоджень, декілька місяців тому, ну, якщо не помиляюсь, це от пару місяців тому, ухвалили рішення про дату, стала відома дата, навіть менше, ніж два місяці тому, ухвалили рішення про те, коли і де саме відбудеться ця конференція. І ще триває робота по складу учасників. От кожен день нова інформація, скільки країн буде брати участь в цьому саміті. Бачите, як воно вирішується конкретно. А те, що написали в Bloomberg, це публікації, яких багато, з посиланням на, на анонімні джерела. Що це може означати? Лише те, що в Є С обговорюють цю ідею. Можуть обговорювати, да, але це лише дискусія, неофіційна, неформальна дискусія. Вони можуть обговорювати, наприклад, як реагувати на пропозицію Китаю і Бразилії. От Китай і Бразилія офіційно, публічно заявили, що вони хочуть проведення окремої мирної конференції за участі і Росії, і України. Ідею вони сформулювали. Де буде ця конференція, коли – невідомо. Це ще треба вирішити. Да, тому от хтось, можливо, вже обговорює, я не включаю, оскільки згадується Саудівська Аравія, ну треба розуміти, якщо б е, Європейський Союз організовував цю конференцію, ну він би міг організувати на своїй території. А так, ну, правда, Росія не зможе, російські представники навряд чи можуть, які під санкціями, приїхати в Євросоюз. А так, скоріше за все, є ініціатива окремих арабських країн, або, можливо, є узгодження от, е, тих самих Китаю, Бразилії, Саудівської Аравії про те, що от можна провести таку конференцію на території Саудівської Аравії. До речі, одна з підготовчих конференцій політичних радників по підготовці нинішнього глобального саміту миру відбувалася саме в Аравії, Саудівській Аравії. Так що е, поки що йдеться лише про ідеї, ніякої конкретики невідомо. І тому я всім раджу, не плутайте реальну політику з публікаціями. Публікації – це ще не реальна політика. І це не рішення, це лише витоки інформації про можливі майбутні рішення, яких ще немає.
Писало авторитетне видання Bloomberg, і ми все ж мусимо на це реагувати і обговорювати з експертами.
Ні, слухайте, можна,
Ви ж нам роз'яснили, що це?
можна я е, про авторитетне видання. Авторитетні видання теж багато чого публікують. От я вам приклад наведу з авторитетним виданням. Я таких прикладів багато вам можу навести. Так от, буквально днями дуже авторитетне е, інформаційне агентство Reuters опублікувало інформацію, що нібито з посиланням на чотири-п'ять знов анонімних джерел, що Путін готовий на заморозку конфлікту. Сам Путін жодного слова про це не сказав. Більше того, він сказав на зустрічі з Лукашенка: я готовий на мирні переговори, але не з Зеленським. Яка це заморозка? Якщо він не готовий до переговорів, заморозка сама собою не виникає. Далі, перед цим Путін сказав, що е, от він хоче миру, але на тих умовах, які він пропонував ще в двадцять другому році. А що це за умови? Е, фактична відмова України від армії. Бачите? От треба розрізняти. Публікувати можуть навіть авторитетні видання що завгодно. Ще приклад конкретний наведу. Місяць тому приблизно, трохи, да, приблизно місяць тому, два авторитетних видання Foreign Affairs, а потім німецьке видання Die Welt опублікували статті з цитуванням російського мирного плану, російського мирного договору, проекту мирного договору, да, який нібито трохи не підписали. Насправді, навіть в цих публікаціях, ну, дається посилання, що це російський проект.
Але його видають за майже узгоджений мирний договір, що, що є неправдою. Україна не прийняла російські умови, які Путін нам висунув всередині квітня. І це не має прямого відношення до перемовин в Стамбулі, які були наприкінці березня. От вам приклад. Теж авторитетні видання. Тому кожну публікацію треба критично аналізувати, а не сприймати її як вже якусь політичну реальність.
Пане Володимире, от ви навели приклад Reuters, публікацію, так, про замороження війни. І насправді, ну, як ви теж зазначили, багато є статей різних західних виданнях про те, що Путін, що Росія їм потрібні перемовини, і вони ледь не б'ють в усі дзвони для цього. От чому тоді вкидають в інфопростор?
Не б'ють вони в дзвони, не б'ють вони в дзвони.
Чому вкидають таке в інфопростор?
А от що треба розуміти? І, е, дивіться Путіна, які там дзвони. От дивіться Путіна, подивіться, в Ютубі можна знайти, я думаю, е, ну, оскільки у нас російські телеканали заборонені е, і соціальні мережі, да, його прес-конференцію з Лукашенком. Да, він про що там говорить? Що Росія просто не може без переговорів, треба негайно починати. Ні. Він хоче зірвати глобальний саміт миру. Всі ці розмови про переговори, от ці публікації, про які я згадував, да, для чого вони з'явилися? Це ж були витоки з, з боку Росії, тому що до е, появи публікації Foreign Affairs і в Die Welt не було офіційної інформації про текст, про зміст російського проєкту мирного договору, який був е, е, підготовлений Росією в квітні, всередині квітня двадцять другого року. Путін е, рік тому показував його африканським лідерам, але про зміст нічого не казав. А тут дали західним журналістам, американським політологам, вони ж не звідкись його взяли, їм дали цей текст, який раніше був засекречений. От вам приклад. Для чого це було зроблено? Для того, щоб переконати, що Росія готова на переговорах, але не в своїх умовах. Що треба не їхати на саміт в Швейцарію, а треба домовлятися на російських умовах. Тоді мир буде. Зараз, що Путін каже? Не треба їхати в Швейцарію. Ні. Да, треба вести переговори знов-таки з Росією, да, але не можна вести переговори з Зеленським. І він знов посилається, що, мовляв, от цей поганий саміт Швейцарії, це тільки для того, щоб легітимізувати Зеленського. Зеленському не треба нікому нічого не легітимізувати. Він є визнаним президентом України, от зараз поїхав до Іспанії, до Португалії, його зустрічають, з ним спілкуються, тому не треба додаткових зусиль. Цей саміт, чому так біситься Путін? Да, і він хоче його зірвати. От всі ці витоки про мир, заяви про мирні переговори – це для того, щоб зірвати глобальний саміт миру в Швейцарії, щоб відволікти увагу від цього саміту, щоб на цей саміт поїхало якомога менше лідерів, особливо з країн глобального півдня, щоб рівень представництва не був дуже високим. Чому Путін так незадоволений цим самітом? А тому, що він ламає російську стратегію. Путін дійсно хоче мирних перемовин, да.
Але яких? На російських умовах, на умовах капітуляції України. І ці умови відомі, я вже сказав. Це е, максимальне скорочення української армії. У двадцять другому році Путін хотів скорочення української армії до вісімдесяти п'яти тисяч е, е, в чотири рази. Е, зараз е, в п'ять-шість разів, до шістдесяти тисяч. Ну, якщо нинішній, скажімо так, склад сил оборони, то ну, майже в десять разів, а то і більше. Він також хоче, щоб Україна відмовилась від перспективи членства в НАТО. А є ще вимоги по так званій денацифікації. От Путін заявив, що він хоче поміняти президента України і багато чого іншого. Да, от чого Путін хоче, а не заморозки конфлікту. І тому треба бути обережними. От всі ці заяви про мир, знаєте, от як є в розвідці таке поняття «медова пастка». Відомо, що коли там через жінок ловлять різних, або через чоловіків ловлять різних політиків на любовні пастки. Да. А от тут мирна пастка, на яку хочуть спіймати не Україну. Україна Путіну не вірить, і от Зеленський про це сказав в своєму зверненні до лідерів світу. А Україна хоче піймати деяких лідерів західних країн і е, особливо деяких лідерів країн глобального півдня. Ось в чому мета Росії. Да, тому конкуренція двох стратегій. Стратегії майбутніх мирних перемовин. Росія хоче, щоб це були перемовини на їх умовах і е, на умовах фактично капітуляції України, а Україна просуває свій сценарій. Да, коли нас будуть підтримувати багато країн світу, як мінімум декілька десятків країн світу, да, це будуть компромісні пропозиції. Ото, що будуть обговорювати в Швейцарії, це не вся формула миру Зеленського. А це не означає, що ми відмовляємося від ключових питань цієї формули. Деокупація окупованих територій, покарання воєнних злочинців Росії, відшкодування збитків України внаслідок російської агресії. Ні, ми все це будемо реалізовувати, і це вже реалізується. От підготовка міжнародного трибуналу іде, іде також обговорення зараз, от, зокрема буде на Великій Сімці, на саміті Великої Сімки буде обговорення питання використання російських активів на підтримку України і так далі. І, безумовно, при наявності необхідних ресурсів і сприятливих умов Україна буде звільняти окуповані території. Це наша стратегічна програма. Але зараз, от для того, щоб зламати російську стратегію, для того, щоб розпочати майбутні переговори з врахуванням наших умов, наших позицій, Україна пропонує разом з партнерами альтернативу стратегію мирних переговорів. І це, безумовно, руйнує от всі ці путінські плани, тому він так і нервує.
Ну, давайте тоді поговоримо ще про те, що вже реально відбулося. Так, канцлер Німеччини Шольц розповів, що в лютому двадцять другого року перед початком повномасштабного вторгнення Путін розповідав йому, що Україна нібито належить Росії, а однією з причин для великої війни Путін вказав тоді те, що Україна прямує в НАТО, на що канцлер, за його словами, відповів, що про це не йдеться принаймні ще років тридцять. От чи може це свідчити про те, що Україні, м'яко кажучи, натякають, що вступ до НАТО малоймовірна перспектива, так, у справді найближчі три десятки? Адже от чому тоді в тому контексті саме зараз Шольц вирішив поділитися подробицями цієї розмови? Чому не рік тому, умовно?
Ні, ну чому? Він рік тому розповідав. Тут він просто розповідає, от Макрон розповідає деякі подробиці своїх перемовин з Путіном. Ну чому? Тут я не бачу ніякої сенсації. От ми намагаємося знайти якісь приховані сенси. От зараз сказали, саме зараз це має е, окремий сенс, що саме зараз це було сказано. А і Шольц, і Макрон розповідали схожі речі і раніше. Ніякої сенсації я в заявах Шольца не бачу. Але що важливо враховувати? тридцять років. А, так те саме казали в неофіційних розмовах нам в той період до російського вторгнення. Нам те саме казали і про європейську інтеграцію. Жодного натяку до е, е, весни двадцять другого року про те, що нам нададуть статус кандидата в члени Є С. Жодного натяку на це не було. Легко перевірити. Почитайте публікації двадцять першого, двадцятого року і раніше, там і в часи Порошенка, коли українська сторона намагалася на самітах з Євро-, з Європейським Союзом ставити питання в спільному комюніке просто про європейську перспективу. Просто от словосполучення, що Україна має шанси, невідомо коли, але стати європейськ-, членом Європейського Союзу. Категорично ні було. Категорично ні. І ціла низка європейських країн були категорично проти подальшої європейської інтеграції України. Максимум те, що ми отримали безвіз і е, угода про асоціацію з Європейським Союзом. Все, не більше цього. Але ситуація помінялася. І ми вже маємо статус кандидата в члени Є С. От зараз вирішується питання, ну, політичне рішення про початок переговорів про наш вступ в Євросоюз вже є. Зараз вирішується питання про порядок денний цих переговорів, про переговорну рамку. Е, да, ще тривалий процес буде, як мінімум декілька років це і переговори, і реалізація результатів цих переговорів. І не важко, не, не, не просто буде знайти компроміси в багатьох питаннях, тому що ми бачимо конкуренцію економічних інтересів з поляками та й з багатьма іншими європейськими виробниками. Да, але ми бачимо, як, який прогрес відбувся за останні два роки. Да, от вам як помінялася позиція Європейського Союзу. Схожа ситуація і з НАТО. Інша річ, треба розуміти, що поки йде війна, нас не будуть приймати в НАТО, тому що це означатиме, що НАТО буде брати участь в війні. От на що треба звертати увагу, от Шольц відверто сказав, і про це говорить і Байден, є дві мети у Заходу по відношенню до війни між Росією і Україною. Перша мета – допомагати Україні, щоб ми не програли цю війну. Зверніть увагу, не йдеться про перемогу в цій війні. Хоча зараз вже починають говорити, що нам треба допомогти так, щоб ми виграли цю війну. Трохи запізно, треба раніше про це було думати. Але, ну, у всякому разі, трошки риторика міняється. А друга мета – не допустити прямого військового зіткнення НАТО і Росії. А чому не допустити? А тому що це може призвести до ядерної війни. І якщо Україна в стані війни стає членом НАТО, НАТО має воювати за Україну. Це теж ризик ядерної війни. Ядерна війна – це самознищення людської цивілізації. То така ситуація. Тому от такі речі треба всерйоз сприймати. Але по відношенню до НАТО теж великі зсуви відбулися. І, в принципі, де-факто, саме зараз в умовах війни ми е, все більше і більше інтегруємось в НАТО. Темпи інтеграції України в НАТО і в Європейський Союз за останні два роки, е, ну, скажімо так, найбільше за весь час, ну, за останні двадцять років, коли ми говоримо про інтеграцію до Євросоюзу і НАТО.